Що приготувати дешево та в будь-яких умовах. Ілля Ульянов, шеф-кухар ресторану. У вас вимкнули газ. Що можна приготувати в електрочайнику?
Ну, справді, в чайнику можна багато чого приготувати. Я думаю, що ви знаєте, що там хто був студентом, там можна варити і пельмені, і вареники, можна зварити яйця в чайнику, можна залити ті самі каші граноли, можна робити ті самі крем-супи, які достатньо просто залити кип'яченою водою, можна робити крупи, достатньо замочити той самий рис або гречану крупу на декілька годин водою, просто холодною водою. І потім злити цю воду, залити кип'ятком, додати сіль, перець, все, що вам до смаку, і через декілька хвилин ви отримаєте смачну поживну їжу.
Запас їжі в тривожному рюкзаку на кілька днів. Яким він має бути?
Якщо це дійсно кілька днів, то достатньо а, мати з собою печиво, чай, сухофрукти я рекомендую, тому що їх можна як пожувати, так і заварити якийсь компотик собі. Свіжі фрукти бажано, протеїнові батончики, можливо, якісь цукерки. Рекомендую якісь е- злакові з собою мати. Зараз дуже популярна і корисна тема – це гранола, яка теж вісить, важить небагато, але є дуже корисною, смачною, поживною. Можна брати якісь консерви, але бажано тільки у металевій банці, тому що скло може розбитися, його, не, ну, його важко підігрівати і так далі. А в нержавіючій банці можна підігріти його або на кострі, або в гарячій воді і поїсти нормально. Також рекомендую зараз брати з собою дегідровані сушені супи. Зараз дуже багато на ринку крафтових, так скажемо, які люди роблять самі, просто дегідруючи, висушуючи овочі, м'ясо готове, крупи, і потім достатньо теж залити це просто гарячою водою, і ви отримаєте повноцінний обід. Ну, тобто першу, першу страву.
Окремий тривожний рюкзак з їжею для дітей. Якщо він потрібний, що туди покласти?
Якщо це кілька днів, я думаю, що це не має сенсу, якби краще дитині покласти там якусь іграшку, це ще, ще щось, щоб також підіймати її настрій, а їжі достатньо буде просто, як я вже сказав, додати до свого рюкзачку пару якихось фруктів, якусь пастілу чи халву, що може довго зберігатися і є поживною, і щось солодке, щоб дитині, якщо що, підняти трошки настрій.
Напівфабрикати для швидкого приготування, які купити чи зробити самому.
Ось з собою, мабуть, все ж таки це сушені більш продукти, тому що, ну, якщо ви Збираєтесь надовго і не знаєте, де ви будете і скільки вам доведеться йти, то тут краще брати все ж, що полегше. Сушені овочі, тобто все, що можна висушити, бо втрачаючи вологу, продукт стає легшим. Ну, обов'язково ж мати з собою якісь консерви в будь-якому разі, які довго зберігаються, і дивитись, щоб температурний режим в них теж був досить стабільний, скажімо так, бо залежно від погоди теж строки придатності можуть змінюватися у продукту. Можна брати також дуже класна тема – це в'ялені м'ясні продукти. Те, що довго зберігається, те, що теж втратило багато вологи, бо чим менше продуктів вологи, тим менше можливості завестися там бактеріям, які є, ну, які можуть бути шкідливими для організму людини. Зараз дуже багато альтернатив, навіть ковбаси роблять в'ялені, можна приготувати в домашніх умовах. Я, наприклад, робив вдома сам так звані джерки з курятини. Це куряча грудка, яку я просто маринував там на протязі півгодини в спеціях, а потім вішав на витяжці над тепле, де тепле повітря, і за добу в мене вже була готова в'ялена курина грудка, яка зберігається там три-чотири дні без холодильнику навіть, без проблем. Її можна як додати потім до супу, який заливаєш гарячою водою, так і просто нарізати, поїсти, зробити бутерброд, чи просто посмакувати їх в чистому вигляді.
Які заготовки бажано мати вдома?
Консервацію наразі я б рекомендував не звичну нам, там як помідорчики, огурчики. Я, наприклад, в цьому році більш робив уклон на всякі заправки. Тобто заготував заправку для борщу, просто пасировку, тушковане м'ясо обов'язково, тому що ціни можуть ще рости. Це, як на мене, найкращий зараз варіант з таких заготівок, які можна робити. Також багато наробив сушки, як фруктів, так і грибів, так і м'ясних, як я вже сказав, курку. Я ще зробив з телятини таку саму штуку.
Як недорого урізноманітнити меню?
Це гранола, навіть для діток е, можна робити самому, це не займає багато часу і не дуже затратно по грошам. Е, Достатньо горіхи, мед, вершкове масло, е, вівсяні пластівці. Це все перемішується, викладається на силіконовий коврик або на пергаментну бумагу і періодично перемішуючись, готується тридцять хвилин. Духовка сто шістдесят градусів. Потім ви просто пересипаєте це в банку і потім достатньо залити молоком або кипяченою водою, і ви маєте ситний корисний сніданок. Можна додавати ягоди сушені. Що корисно, дуже недорого і цікаво смачно, Гарбузовий суп. Ось це, мабуть, топчик, його навіть в ресторанах багато шефів вводять в меню, бо це корисно, це смачно, воно наче ситно, але не важко для організму і не дає набрати вагу. Його можна їсти, ну, багато з чим. З грибами дуже смачно, можна додавати різне насіння туди, можна додавати якісь крупи. І це буде смачно, корисно, цікаво. Горіхи дуже смачно з таким супом. З основних страв це, мабуть, як печення, але, як це кажуть, рагу овочеве. Не б'є по карману, скажімо так, готується тільки з овочів і дуже ситний, корисний. Але ну, тут важливо не перегрівати по температурі, щоб не вбити корисні вітаміни і все інше. Тобто, бажаю нам усім перемоги, гарного майбутнього, мирного неба і слава Україні!